Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої порожні пляшечки, чим користувалася на протязі певного періоду, а закінчилося воно в мене саме у травні. Тому кому цікава така тема, то я ж запрошую до перегляду. І так, в першу чергу хочу вас познайомити ось з такою собачкою. Вона, вона мене сьогодні буде тут оберігати і захищати. От, дуже красива, це ручна робота. Я ділилась фотографією, я була на ярмарку, і там майстриня робить ось таких прекрасних звіряток, не тільки звіряток, ми купили ще лапки, ну, можливо, якось лапки покажу в іншому відео. А сьогодні я ось з такою собачкою, яку звати Супунчик. <laughs> Так, ми вирішили, що це він з таким червоним нашийником. Красень, красень у нас Супунчик. Він сидить на моєму столику, але я сьогодні хотіла його принести тут. Отже, по-друге, бачу, знаєте, дівчата знімають відео фаворити весни, доглядові, косметичні. У мене ж зараз, ви бачите перед собою, це фаворити побутової хімії. Отже, перше, це незмінно від компанії Farmasi лінійка Smart Life. Я видалю будь-який жир. Прекрасно, дуже мені сильно подобається. Майже в кожному відео через місяць або як виходить, я ним користуюся, дуже класний засіб, мені подобається. Буде по акціях, ще буду брати. Ну, зараз я трошечки відійшла від каталожної компанії, але ось цей засіб я обов'язково буду повторяти. Ще маю пляшечку в запасі і десь, можливо, в червні буду робити замовлення. А далі, Ленор, дуже гарний кондиціонер, також повторюю вже неодноразово, тому однозначний фаворит, прям, я не знаю, року. А, так, ще один засіб від Farmasi з цієї ж лінійки Smart Life, я виведу будь-які плями. Був моїм фаворитом багато років, я користувалася цим засобом, він має такий нейтральний аромат. От, наприскувала я на якісь манжети, на сорочки, на рукави, гарно видаляв плями, допоки я не познайомилася більше ось таким засобом, червоним півником Chanticleer. Цей засіб, звичайно, по аромату цьому програє, бо тут просто такий вбивчий аромат, і для алергіків, для астматиків він не підійде. От, але будь-які плями він справді вам видалить, траву, каву, якісь такі мінімальні забруднення, то він з ними справляється просто на ура. Жирні плями так само він дуже класно виводить. От, я просто в захваті. Навіть ми з дівчатами робили такий тест на роботі.
Плями, знаєте, коли в мене є співробітник, який колекціонує вишива-, вишивані сорочки, не тільки сорочки, а й плаття, в нього дуже велика колекція, і на цих сорочках деяких були такі жовті плями. І от ми цим півником ці плями виводили прекрасно, чудово, все відіпралося. Ну, вже прям такі геть застарілі, особливо на натуральних тканинах, такі як льон, то видно, що воно ніби як його вивело, але не до кінця, тобто плямка залишалася. А от на таких білих прям тканинах, які мали якусь таку специфічну ще домішку, то все прекрасно видалилося. От. І а, також ось цей донат з А Т Б, гель для миття посуду на основі харчової соди. А, теж ви можете неодноразово в мене його бачили. А, дуже гарний засіб, працює в холодній воді, повірте, перевірено. У нас місяць не було у Львові гаря-, гарячої води. А, от, приходилося е, в банячках гріти воду і приймати, митися. Та? От, але е, прям посуд я мила в холодній воді, бо особливо зранку в мене не було часу, щоб це ще додатково, знаєте, робити якісь маніпуляції, гріти воду і в теплій воді мити посуд, якісь тарілочки чи сковорідку, то мила, звичайно, в такому засобі донатом і в холодній воді. Гарно справлявся, в мене до нього немає ніяких претензій. І ще буду щось, у мене зараз він вже закінчується, там ще буквально на дні в пляшечці, бо я перелила. Але я обов'язково буду його повторювати, коли він буде на класних якихось знижках, хоча він так і досить таки бюджетний є. А, так, покажу вам ще а, два засоби. Це в нас Сульсена шампунь пілінг з натуральним скрабом. Ось такий шампунчик, і до нього йде в парі паста проти лупи, лікувально-профілактичний засіб. Це якби перший крок, ви ним миєте, другим мастите цією пастою, і якби лупа ну, не з'являється. У мене в чоловіка є така схильність до лупи, особливо це було помітно зараз, тут коли у нас не було води, і він не дуже добре промивав своє волосся в, ну, в теплій воді, так? От коли там в тазіку <laughs> милися, тому з'явилася лупа. Ми, ну, він почав користуватися ось цією сульсеною. Мусить в мене бути періодично, час від часу, коли є така потреба, то там десь раз в місяць, можливо, один раз в два місяці, то він такими засобами користується, і це справді дієві засоби. Багато чого він вже в мене перепробував, багато чого я купувала, але все ж таки по його відгуку найкращий засіб – це Сульсена. Далі така велика пляшечка ще вам покажу, це Avon Senses, гелі для душу. Це ще дуже-дуже старе давнє пакування. Тут великий був об'єм, і цей крем-гель для душу дуже довго в мене стояв у використанні, тут цілих півлітри.
От, знаю, здається, що цей гель зараз перевипустили. Я, коли буду робити замовлення десь в Avon, хоча бачу там такі ціни, такі ціни, от, то я собі обов'язково візьму такий крем-гель для душу. Ну, я думаю, що один раз в рік можна зробити таке замовлення. Мене перебили, я не знаю, я <laughs> маю надію, що я зніму сьогодні це відео, тому що в мене просто часу іншого не буде. От, щось в нас сьогодні у Львові, ну, взагалі в нас немає інтернету цілий день, і в мене трохи такий, <laughs> знаєте, шок, тому що ні новин не прочитати ніяких. Ну, ще зранку був, а от прийшла з роботи і немає. Тому вже видзвонила майстра, якісь питання вирішують, тут вже по роботі мені дзвонять, у мене таке враження, що сьогоднішній день це якийсь просто хаос. Отже, я завершила на ось цьому гелі для душу. Дуже мені подобається тут і по якості він, як він очищає шкіру, як в нього аромат просто бомбезний, я балдію. Від чоловіка купа компліментів, коли я тим гелем користуюся. І шкіру він моєї не сушить. Одним словом, класний, класний гель. <laughs> Дуже. Так, далі покажу вам ось такі серветки. Для того, що я їх кладу, значить, в пральну машину, і вони мають поглинати колір. Ну, я зазвичай, знаєте, біле з червоним не кладу, в мене такого немає, але буває інколи такі, знаєте, поєднання кольорів, наприклад, там якийсь, як той самий білий з червоним, або білий з чорним. І я казала, що я буду такі серветочки класти при пранні ручному, коли перу вишиванки, щоб ця, власне, кольорова гама, інколи таке буває, коли особливо купуєш вишиванку, вишивану сорочку, кольорову, і там не дуже якісні є нитки. Тому що я, наприклад, в ткацтві, коли тчу сорочки чи плаття, то я обов'язково нитку, яку купую, я її обов'язково пробую, я її перу, я намилюю, я залишаю, тобто я її тестую, я дивлюсь, чи та нитка не линяє. Тому що потім мені людині, перед людиною, знаєте, говорити, що, ну, тобто, якщо людина купує в мене річ і потім каже, ну, там, як за нею доглядати, то я їй можу, наприклад, спокійно говорити, що там прати ручне прання там тридцять градусів, або тільки хімчистка, суха, суха чистка. От, тому от такі <laughs> в мене якісь свої правила там. Отже, пробувала я ці серветки, вони мені подобаються. Ой, божечки, <laughs> перепрошую. То я собі поставила таймер, що <laughs> вечеря приготувалася. Отже, продовжуємо. Значить, серветочки я залишила спеціально одну, щоб вам показати, якого вони розміру. Це ось така от серветочка, скажімо так, А п'ятого формату, тобто половинка А четвертого, хто не розуміє, та, там по розмірах. От, вона досить така плотненька, в пральну машину там в стік не, не потрапляє. Тобто все, все нормально, Колір вона поглинає. Я пробувала з будь-якими речами, тому можу вам їх сміло рекомендувати. Я саме ці брала на Єві. От, в стаціонарних магазинах чомусь я їх не бачила, а на Єві онлайн якось я їх побачила і собі замовила протестувати. Буду ще повторювати. От, до нас зараз дуже багато екскурсій приходить, і в мене одна пані запитала, ну, побачила мою роботу на верстаті тканому і почала мене питати, чи не линяють, значить, ну, тобто як доглядати, власне, за цією сорочкою, яку я ткаю, тому що там в мене червоними нитками по білій основі. От, ну, я їй почала розказувати за ось ці серветки, але також розказувала їй про те, що я брала і тестувала перед цим, як ткати ось ці нитки, тобто, <laughs> і вони в мене пройшли такий цей, ем, таку перевірку. От, а вона каже, о, та, я навіть не знала за ось такі, власне, серветочки, каже, я купляю, власне, чорні для посилення чорного, тобто ще й існують і такі чорні серветки для підсилення чорного кольору. Це як ось такий перволь, та, який має, власне, саме це підсилення, це гель для прання, а вона мені розповідала, що, власне, ось є такі серветочки чорного кольору, які, власне, підсилюють ну, колір, власне, тканин чорних. Тому навіть отаке є. Я не знаю, не чула, не бачила. Якщо ви десь таке чули чи бачили, чи знаєте, де купити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Поділіться. Так, покажу вам ось такі засоби. Це вітаміни. Ці вітаміни я купувала у компанії Farmasi NutriPlus. Так, почну з ось такого дитячого вітаміну. Це мультивітаміни, такий комплекс, там тринадцять вітамінів та мінералів, шістдесят було таких жувальних таблеточок. От тут можна подивитися, власне, що, які вітаміни входили і дозування. От їхня. Донечка пропила, потім в кінці вже не хотіла, то трошки я допомагала. Вони мали досить такий приємний аромат. Тому я вважаю, що вітаміни зараз для підтримки організму досить важливо приймати.
Я
Пропила ось такий комплекс вітаміни бе шість, бе дванадцять.
Це в мене.
От пропила їх для профілактики, так, фокус в мене чогось загубився. От, і маю надію, що вони мені пішли тільки на користь, так, і все добре, ніяких побічних реакцій не було. По дві желейки, також тут желейні такі штучки були, приймала зранку під час їжі. От, дуже смачно, дуже мені сподобалось, власне, такий продукт в формі желейок, ще й смачно. Не потрібно було там якогось, я люблю солоденьке, то не потрібно мені було зранку вже якогось, знаєте, шматочка шоколаду, а тільки, а тільки ось цими желейками закусила, та, під час їжі. У донечки закінчився ось такий засіб для полоскання ротової порожнини. За трьох рочків можна використовувати. Подобається, він вже без кришечки, тому що ми кришечки збираємо. Зараз тільки ось цю і ще деякі познімаю, і все в нас піде на сор... сор... <laughs> вже заїкатись починаю, на сортування сміття. Так, далі продовжу. Закінчився також у донечки ось такий засіб. Це в нас йде засіб, кремчик від Garnier з ес пе еф захистом п'ятдесят плюс. Вона в минулому році ним користувалася і в цьому році вже закінчила. Він був доволі таки жирненький, такого ледве жовтуватого кольору. Я також ним користувалася, він, я вам скажу, він такий досить жирний, ну, на мою комбіновану шкіру він був занадто жирний. В донечки вже нормальна шкіра, то часом буває, вона так забагато його нанесла, каже, мама, дивись, як в мене обличчя блистить. От. Ну, але використала, тепер будемо купувати якийсь інший. Дивитися, вона собі ще не обрала який. Також в донечки закінчився ось такий засіб, це також компанія Avon для полегшення розчісування волосся. Я додатково їй купувала такі засоби дитячі, там від трьох плюс рочків. Зараз скажу, ну, можливо, раз в рік і буду робити замовлення, але вона зараз деякими моїми засобами вже користується, тому якось особливо для донечки то вже купувати, ну, можливо, як буду робити замовлення в Avon, то ще їй повторю, якісь цікаві такі буде якесь <laughs> пакування чи ще щось, тому що такі засоби вона полюбляє. Або будемо шукати вже в стаціонарних якихось магазинах, таких як Єва. Так, продовжу засобами для волосся. В мене закінчився ось такий сухий шампунь. Що я хочу сказати, що тут аромат просто вбивчий. Так, сам шампунь непоганий, по дії, свою функцію виконував, гарно треба було вичісувати, тому що наліт міг залишатися. Тут такий об'єм сто мілілітрів, який можна було десь в сумочку покласти, з собою взяти, але він занадто був прям дуже такий їдкий, і я його використовувала, власне, зранку, тоді, коли вже всі з хати <laughs> виходили, тоді я собі могла таким шампунем покористуватися. І тоді гарно провітрити кімнату, тому що прям дуже-дуже їдкий аромат. Ну, цей точно повторяти більше не буду, тому що є набагато, ну, події такі самі шампуні, але по аромату набагато якісніші, так, і приємніші.
А, так, що ще в мене закінчилося для волосся? Спробувала я ось такий шампунь Оші, відновлення структури пошкодженого волосся, кераміди, протеїни пшениці, екстракт авокадо. Це наш український бренд, купувала я в Копієчці такий пробничок, там ще були кондиціонери, є і повні версії такого шампуню, і мені цей шампунь підійшов. В принципі, я так помітила, що всі шампуні, на яких пише там для відновлення, мені підходять. Тут я також не помилилася, а цього шампуню мені вистачило десь на два чи три рази. Здається, на два. Я його розділила, я промиваю волосся один раз, мені цього достатньо, гарно очистив, промив, волосся таке було м'яке, гарно розчісувалося. Так що тут і дуже приємний аромат. Хочу відмітити ту, цю таку серію, що тут дуже гарні, приємні аромати. Мені сподобалося. Так, ой, ще один засіб для волосся покажу вам. Закінчила ось такий спрей, значить, термозахист для волосся від містера Скрабера. Цей термозахист попадався мені в адвент-календарі, який я з вами розпаковувала вперше в двадцять четвертому році. От, в принципі, мені тут, він дуже мені швидко закінчиться, тому що він мені дуже сильно сподобався. Також і донечка ним користувалася. От тут сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, усуває пухнастість. Ну, я не скажу, що усуває пухнастість, в мене волосся пухнасте, то я а, цього такого ефекту не помітила. Особливо у Львові завжди велика вологість, і мою пухнастість дуже важко прибрати. Відновлює і розгладжує, маю надію. Розгладжує, поки ти вдома сидиш, на вулицю не виходиш, <laughs> на дощ. Захищає від спеки і під час термовкладання. Ну, я не знаю, як це перевірити, але я вірю, що так воно і було. Полегшує розчісування сто відсотків, це мені, це моя донечка підтвердить, тому що вона також ним користувалася, і справді він полегшує розчісування, надає об'єму та блиску, так, надавав і об'єму, і блиску. Таке враження було, що там входить якийсь такий компонент, який справді надає якогось такого класного об'ємчику і запобігає появі посічених кінчиків. Ну, тут е, також <laughs> важко це все перевірити, але мені сподобалось саме розпилення, мені е, сподобався е, аромат, ну, мені тут все сподобалося. Я би такий засіб повторила. От, тепер купила інший, тому користуюсь тим. Але цей дуже гарний, якщо на нього дивилися, то я вам можу його сміло рекомендувати. Так, а далі покажу вам ось такі ватні диски, які купувала в Аврорі. От вони були, краї мали не прошиті, і оці ворсинки розліталися на всі частинки. Більше таких купувати не буду. Диски з А Т Б.
Набагато краще. <laughs> Мені вони подобається своя лінія з прошитими краями. Далі в мене закінчився ось такий тонік від Lirene, якийсь там багатообіцяючий, якийсь там діамантовий ліфтинг три D. Ну, я не знаю, але <laughs> який тут ліфтинг, але заспокійливий тонік написано, так? Значить, активні складники – це пептиди міді, двадцять чотири карати золота, діамантовий пил, гіалуронова кислота. Тут дуже було гарне зволоження, приємний аромат. По дії мені тонік сподобався, використовувала його і на ранкове, і на вечірнє примінення, тому, як буде ще по якійсь акції, то обов'язково повторю. Тут об'єм двісті мілілітрів. Зручно було тут отаке пакування, тобто раз натиснув і, і налив <laughs> собі на ватний диск, і такий, знаєте, дизайн, оце таке сріблясте з золотком, то красиво виглядало. Мені сподобався. Так, далі покажу вам пробничок ось такого крему. Це наш український професійний бренд, перепрошую, це косметична емульсія. Використовувала я її на руки п'ять грамів, дуже гарно давала класне зволоження. Ось тут такого, така от інформація. Це колись дуже давно, мені, ну як давно, може минулого року, давали пробнички такі на пробу, і мені, в принципі, цей засіб сподобався, але я не знаю, де такий засіб можна купувати, треба, напевно, в якихось профмагазинах дивитися. От, ну, не знаю. Цей пробничок сподобався, ну, його потрібно було дуже небагато, тому що гарно розносилось все по руках, цей кремчик швидко поглинався, і такі м'які ручки були дуже гарні. Так, ще один засіб покажу вам, це маска для обличчя зі шпинатом. Це в нас, це в нас Корея. Я думаю, що ви всі її знаєте, Superfood. Superfood. Я хотіла сказати, який це у нас бренд. Написано, напевно, написано ось тут, Dermal. Одним словом, якщо побачите таку маску, то я вам її рекомендую від щирого серця, тому що це дуже класна супермаска. Тут мені сподобалось все. І лекало, і події, яке в мене обличчя виглядало, все було дуже-дуже гарно, м'яке, якесь таке зволожене максимально, наживлене. Плюс тут іде двадцять п'ять грамів ось цієї сироватки, яку я собі перелила в баночку, і я ще тиждень, тиждень зранку і ввечері наносила цю сироватку під кремчик. Маска супер-пупер дієва. Я просто в захваті, я вау, я говорю цій масці <laughs> вау, обов'язково ще десь як побачу таку зі шпинатом, то обов'язково її придбаю. Так, покажу вам ось такі два засоби. Ось це я повністю використала, а цей взяла у використання тільки, але вже теж, ну, використати, то не буде в мене воно все лежати. Це така масочка від Balea, написано Limited Edition. Це моя коліжанка, яка їхала з Харкова на Німеччину, то В подаруночок мені завжди якісь масочки дає, класні. Тут йде вона кремова і дає дуже гарне зволоження, релакс, і навіть такий мікропілінг робить на обличчі. На вечір наношу, там на п'ять-сім хвилин залишаю, потім, звичайно, змиваю, шкіра дуже така приємна, зволожена. Якщо навіть є якісь прищики, то таке враження, що вона має здатність їх підсушувати. Я взагалі таких пробничків в нас не бачила, де вони продаються, можливо, в Ватсонсі, але біля нас Ватсонс закрили магазин, і найближчий в нас аж на Південному. Ну, я там рідко буваю, ну, мені просто не по дорозі. Так що, так, цю масочку ще <laughs> залишаю, а цю вже буду сашетку викидати. І наостанок покажу вам декоративну косметику. Так, і це таке буває, і це таке сталося. Так, це Faberlic, і так, це такий блиск лак для вуст.
Це.
Він був досить таки густий, насичений, але він мав дуже класний аромат і колір. Я не знаю, як би вам показати. Ось бачите, там вже повністю, так зараз на просвіт дуже гарно видно, що там вже прям нічого-нічого немає. І тут як по стінках можна теж придивитися, я тут вже шкребу, шкребу. Я його використала. Коли я робила інвентаризацію своєї косметики на столі, розбір всіх косметичних засобів, я багато помад від Faberlic відклала в корзинку. І дивлюсь, того лаку помади досить таки мало є, вона така, бачите, густенька, але колір дуже красивий. Мало його досить є, думаю, треба якось це все використовувати максимально. Вам же ж я буду показувати тільки їх в порожніх пляшечках своїх, так. От, і я носила його на роботу, почала зранку його наносити на вуста, коли йшла на роботу. Він такий липкий, він, якщо забагато його нанести було, то він міг і розтектися. У вітряну погоду це також не варіант, тому що це все волосся пристає, липне до цього, до цього лаку. Знаю, що такі засоби є в інших косметичних брендів, такі лакові помади. Я таке більше купувати не буду. Це просто не мій формат. Так, це класно зволожує губи, так воно гарно блистить, висвічується, але в спеку ви його не нанесете, тому що воно може розтектися, у вітряну погоду липне волосся. Тобто це досить таки для мене суперечливий продукт. От, колір красивий, формат теж все це дуже гарно виглядає. От, але все, я прощаюся, закінчила сто відсотків, і це йде в мої порожні пляшечки декоративної косметики за рік. У мене тут є ось такий пакетик, де тут багато чого вже <laughs> майже назбиралося. Та в кінці року ми з вами підсумуємо всі мої порожнячки декоративної косметики та ароматів. У мене там закінчилося декілька пробничків. В принципі, все. Це були всі мої порожні пляшечки, порожняночки за травень. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте мене вподобайкою. А я з вами буду прощатися до моїх наступних відео. Всім па-па!